Що головна подія сьогоднішнього дня? Зеленський поїхав до С Ш А, буде зустріч з Трампом. Як пройде ця зустріч, наприклад, порівняно з попередньою зустріччю Зеленського з Трампом?
Сама перша карта – сімка мечів. Сама перша карта. Тобто вже е, відчувається такий напряг. Сімка мечів така, знаєте, трошки не зовсім про хитрість і обман, а карта, коли дуже багато слів і тебе намагаються заплутати, тебе намагаються ввести оману, тобою намагаються скористатися. Тобто сказати, щоб вона була такою прозорою, відвертою, коли е, до нас будуть, ну, дійсно захочуть вирішити питання, да, закінчити війну або якось там допомогти, ну, з приводу чого вони там збираються, то це ні. Тобто будуть тиснути, карта України виходить, імператриця, тим, що нам цікаво. Будуть намагатися тиснути якимись ресурсами, якимось виробництвом, або це може бути з приводу території, нашого руху, результату, от ті ресурси, які нам цікаві, те, за що ми, по суті, боремося. Ну, складна. Слів багато, сімка мечів, але в плані дій поки що тут, ну, таких, знаєте, результату поки що немає. Але слів буде дуже багато. Карта сили виходить, а це шалений тиск. Шалений тиск по хитрості – це маніпуляції, це шантаж, якісь такі, знаєте, приховані атаки психологічні, ну, тобто все, що завгодно може бути. Емоційна, дуже сильна зустріч. Багато чого буде приховано. Насправді тут виходить у нас ще карта ілюзій. Знову будуть грати. Тобто якусь картинку нам будуть показувати. Покажуть якусь картинку одну, а насправді щось буде відбуватися інше. Штати продовжують тиснути ресурсом, своєю допомогою, мова про землі, про території, про наш рух. Ми виходимо по пажам. Пажи – це ті, хто слухає і збирає інформацію. Чи конкретно до чогось домовляться на цій зустрічі? З однієї сторони ні. Двійка мечів – ні. Всі будуть відстоювати свої інтереси. Ми свої, Штати свої, але виходить карта Сонця. Карта Сонця – це такі, знаєте, з однієї сторони, наче і прояснення якоїсь ситуації, але по двійці мечів не так, як нам би хотілося, або не так, як ми це бачимо. Ну, тобто, от ми тобі щось обіцяємо, зрозуміло, як от ми тобі щось обіцяємо, буде отак, отак, але ти маєш піти на якісь поступки. Нас це влаштовувати не буде, тому для нас це буде не зовсім як прояснення ситуації, трошки навпаки.
Путін зазіхає на Донбас, сказав, що Донбас потрібно віддати йому, і він тоді виведе війська із Сумщини і Харківщини. Чи буде давити Трамп територіями?
Ем, З однієї сторони, да, піти на якісь поступки, ем, ну, про землі, про територію сто відсотків буде говорити, і знову карта хитрості у нас виходить, але в нього є розуміння, що це дорога в нікуди, бо виходить карта смерті. Ми вчепилися за, с- за свої території, король пентаклів, карта імператриці, ми не готові свого нічого віддати, тому, ну, хи- хитрувати, звісно, і тиснути вони будуть.
Планувалося, що зустріч буде разом з Зеленським поїдуть європейські лідери, і зустріч буде разом з європейськими лідерами. Але Трамп наголосив на тому, що буде зустріч тет-а-тет, а вже потім, після їхньої зустрічі особисто, буде зустріч з лідерами. Але потім виявляється, що Джей Ді Венс буде присутній на цій зустрічі тет-а-тет. Чому?
Чому Венс буде присутній? А передача інформації, е, підтвердження інформації, передача інформації. Бо я спитала, для чого він там буде присутній, сам Венс. Ну, типу, буде все збирати, він там нічого не вирішує, він виходить по пажу. Це людина, яка е, тихо сидить, щось збирає, щось обмірковує, ну, тобто просто збирає інформацію, по суті, нічого не робить. А Трампу для чого? То в плані м, інформації таємної, ну, щоб, знаєте, як, <laughs> щоб були свідки, мабуть, от більше про це. Вісім жезлів, карта інформації, передавати туди, куди потрібно.
Володимир Зеленський був у Брюсселі, там були певні переговори теж з європейськими лідерами. Як ці переговори пройшли?
М, Не дуже добре, ми не отримали те, на що ми сподівалися. Якась е, дивна історія в плані підтримки. Ми знову ж таки не отри... ми не вийшли з того стану підвішеного. От, по суті, з чим поїхали, мабуть, е, щось гостре почули, неприємне почули, і питання своє не вирішили. З однієї сторони отримали якийсь імпульс, да, отримали якісь, е, можливо, обіцянки. Це, знаєте, як якийсь ресурс для того, щоб рухатися, але по п'ятірці пентаклів у нас немає можливості зробити те, можливо, чого або від нас очікують, ну, тобто нам невигідно йти на ті, на ті умови, е, які нам були запропоновані. Виходить карта зірка, дев'ятка мечів, да? Тобто спочатку начебто і є якийсь план, тобто майбутнє якось проглядається, да, і країни там якісь збираються, ми щось можемо говорити, але те, що нам говорять, ту інформацію, яку ми бачимо і чуємо, вона нас дуже сильно лякає і нас вона не влаштовує. Ну, сказати, мабуть, такий м, результат м, для нас непідходящий.
Кажуть, що вже двадцять другого серпня може бути тристороння зустріч Путін, Трамп, Зеленський. Можливо таке?
Можливо, трошки пізніше. Ну, взагалі її планують, карта зірка виходить, а зірка, вона може трошки як, е, ну, м, від, відтерміновувати.
Від... Угу.
Да, але взагалі планують, і поїздку планують, да, і людей обирають, ну, хто там де буде е, присутній. Складають плани. Ну, е, дуже сильно не хочеться, м, мабуть, нікому не хочеться <laughs> дев'ятка жезлів і четвірка кубків. Якось силою до цієї зустрічі є розуміння, що потрібно, але дуже не хочеться.
Нікому із цих трьох.
М, да. Я питаю всім трьом, да, всім трьом.
Бачила інтерв'ю одного аналітика, і він писа-, е, е, не писав, говорив про те, що сьогодні буде спроба купити Зеленського. Тобто Трамп буде пропонувати підписати мир, оголосити вибори в Україні, а йому е, дадуть певні гарантії безпеки йому, членам його сім'ї, а також, можливо, запропонують якісь там, не знаю, е, в Голлівуді якусь роль чи якусь там посаду, ну, тобто якийсь отакий творчий розвиток його кар'єри. Чи дійсно будуть якісь отакі пропозиції Зеленському?
А ми ж давно про це дивилися, і в мене постійно виходили карти про те, що Трамп буде тиснути на особисте. От ще м, не пам'ятаю, може там тижня два-три назад, от коли все це планувалося і коли говорили про ці всі зустрічі, Трамп тисне на особисте в плані Зеленського і прям буде переходити на, м, ну, по відлюднику, це те, що йому дорого, там він, да, його кар'єра, ну тобто його особисте життя.
Угу.
Ну, давай глянемо, чи буде спроба м, купити Зеленського Трампа. Ну, я, я б не сказала, що це буде спроба купити. Тут навпаки, рицар мечів – це не про покупку, це дотиснути, і причому так агресивно дотиснути. Давай відповідь. Можливо, вона вже була, ця спроба, тому що сім пентаклів, ми чекаємо результату, а ти нам його не даєш. Давай пришвидшуйся. Типу, ну, час іде, щось там неконтрольоване, нам потрібен результат. Рицар мечів – це той, який хоче дуже швидко вирішити питання. Будуть ставити його перед якимось вибором, а, прям купити. Ні, ну, не, не про покупку точно мова йде. Тут карта вежа. Це, знаєте, показати наслідки, які можуть бути. Ну, не, не дуже приємні карти в плані спілкування, якщо ми говоримо про тиск там на людину, ну, не- неприємно.
Куди будуть цілити?
Ну, знову виходить е, карта цивільних, а, можливо, якісь міста біля води, а може щось пов'язане з водою. Ну, тобто десять кубків, королева кубків, можливо, щось пов'язане з водою, велике бажання зруйнувати. Е, Виходить у нас карта Ієрофанта, а це Все, що для людей в плані соціального чогось для людей. Тобто це і торгівельні центри, і молодші навчальні заклади, і, ну, якісь можуть бути, до речі, і церкви, а, лікарні можуть бути. От все, що люди користуються для себе. А, П'ятірка, п'ятірка мечів, карта Верховного суду, карта Сонця, тобто, ну, це і про дітей, і про якийсь великий вибух, і про світло, про АЕС, про ГЕС, ну, тобто сонце воно так говорить, так? Про щось таке потужне дійсно може летіти і може бути повтор минулої, минулої якоїсь ситуації з жертвами Сонце і п'ятірка кубків, так? Тобто щось, не дай Боже, прилетить таке, де можуть бути втрати. Це як завжди, військових об'єктів тут немає.
Тернопіль питають.
Ну, виходить карта місяця і е, паж мечів. Я так розумію, ну, це повітряні можуть бути, да, щось літати може. От, п'ятірка кубків, знаєте, як, може, десь не догледіли, або щось може впасти, тобто, ну, щось може пролітати. Тобто такої карти сильної агресії немає, але все ж таки е, м, момент розчарування від якоїсь роботи він іде.
Угу.
Ну, дай Боже, щоб це було добре, бо карта П П О, вона виходить.
Кривий Ріг ще питають по обстрілах.
Кривий Ріг, е, Кривий Ріг, сімка мечів. Це можуть бути або наводки на якісь виробничі е, будівлі, на виробництво якесь. Щось може бути пов'язане з дітьми і жінками, бо імператриця виходить, так? І сімка мечів ще може говорити про наведення цілей, якщо, ну, типу, злиття якоїсь інформації. Що під загрозою відлюдник – це момент світла, і знову карта Ієрофанту. Все, що от, ну, я говорила про загрози в цілому. Отут гострі карти вже виходять. Тут прям хочуть вони туди вдарити, туз мечів виходить, карта диявола, а, прям готуються. Щось сильне може бути, щось пов'язане з водою. Трійка мечів прям виходить. Кривий Ріг обережно.
А, ще Чернігів.
Одразу гострі карти, тут і король мечів, і карта сонця, і п'ятірка мечів. Це можуть бути, і, до речі, щось з військовими пов'язане, да? І от якраз карта сонця говорить про якийсь такий сильний вибух, про щось сильне направлене, ціленаправлено кудись будуть бити. А, будуть бити.
Люди, виробництво і е, дорога, щось, коли щось рухається. Що під загрозою? Повтор якоїсь ситуації зі світлом, повтор якоїсь ситуації, колесо фортуни. Що це для е, Чернігова? Це місце, де можуть відпочивати люди, або місце, де вони можуть збиратися. Четвірка жезлів і трійка кубків, і торгівельні центри, і ринки, і площі, і от, ну, таке всяке різне. Тобто не обов'язково навіть, що це буде якесь приміщення, хоча четвірка жезлів часто показує на будинки багатоквартирні, де люди живуть, але з трійкою кубків це все ж таки от щось таке там, де люди більше відпочивають, ніж живуть. Але і військова карта також випала, тому там обережно.
Кам'янське Дніпропетровської області.
Виходить тут жезлів, тут е, м, бажання чогось швидкого запустити, щоб це не було все ближче до двадцять четвертого числа, бо в мене постійно виходить карта Ієрофанту і імператриці. Це щось важливе для нас. Що таке Ієрофант? Це м, те, що важливе для всіх українців. Ну, у нас же м, свято планується, тому вони можуть приурочити більше туди. А взагалі е, тут виходить, от імператриця – це жінки і діти, да, знову ж Ієрофант – все, що соціального призначення для е, людей, карта диявола і рицарь мечів. Знову ж таки, ціленаправлено щось м, зруйнувати. Що під загрозою е, по помірності, м, що сполучає це, або те, що переганяє якусь рідину, а, а, ну, труби якісь, ну, щось, щось такого плану. Навчальні заклади, і карта дітей виходить, навчальні заклади. Причому по хитрості, щоб не було там ніяких мінувань, всяке таке. Теж ми готуємося до вересня, да?
Батьківські збори будуть.
Так, карти можуть показувати, тут не, знаєте, ці ще, ще й старші аркани, от ми питаємо з вами найближчий час, а вони можуть просто критичні ситуації, якісь точки показувати, тому просто обережно. Давайте Херсон найближчі дні, загрози. Якісь державні об'єкти. М, Дороги, переміщення. Е, Причому цікаво, з однієї сторони це військові об'єкти, з іншої сторони десятка п- пентаклів. Тобто тут і про житлові будинки, але от в плані е, чогось військового.
І момент дороги, перевезення, переміщення, може транспорт якийсь. Десять мечів виходить на Херсон дуже обережно. І трійка мечів, і виробництво якесь. Прям карти дуже гострі і всі дуже швидкі. Якась, е, знаєте, це коли карта світу виходить, такий момент якоїсь циклічності, знаєте, це такі в плані, от, от, типу, без змін, да, от воно як було, от воно так і буде. Просто що нічого не змінюється, а от момент е, об'єктів, да, то, в принципі, я назвала.
Одеса.
Повітряні будуть, е, одразу паж мечів виходять. А, вода біля води, можливо, порти, і виходить карта колесниця. А це транспорт, це м, щось пов'язане з залізницею, можливо, да, там м, перевезення, переміщення. А, ну і п'ятірка пентаклів все рівно про людей, тому м, дуже обережно, бо люди можуть постраждати. Десятка мечів виходить, ну тобто м, і вежа, Одеса обережно.
В одеських лікарнях вже проголосили карантин. Повертається, кажуть, в Україну карантин через ковід дев'ятнадцять. Чи, чи буде карантин не лише в Одесі, а й по інших містах?
Наближаємось, мабуть, до закінчення війни. <laughs>
Пора хворіти, да?
Ну, я ж просто, знаєте, я вже другий чи третій рік скільки кажу, от як почалося хворобою, так хворобою і закінчиться. Поки що так, поки що нічого не змінюється. Чи буде карантин в інших містах? Да, повернення ситуації.
Угу.
Да, запровадження так, як було раніше.
Прям так, як раніше, прямо такі жорстокі обмеження.
Зараз подивимося, буде один в один, як раніше, в плані жорстоких обмежень. Ні, буде якесь пом'якшення. Але в основному чомусь діти, якось діти більше під загрозою. Ну, виходить рицарь кубків, а він все ж таки такий більш м'якіший і дипломатичніший. Тому я думаю, що який, знаєте, момент пересування тут буде трошки легше, але в плані карантину, якщо ми питаємо, то повтори історії будуть. Мгм. І знову повернутися до минулих сценаріїв.
В Одеській області дрони вдарили по нафтобазі «Сокар». Ця нафтобаза належить Азербайджану. І вже були атаки на азербайджанські об'єкти.
Угу.
І ця країна хоче зняти ембарго на зброю, яку вони не давали Україні. Ну, тобто, можуть вони давати зброю Україні, отак, через те, що, ну, таким чином втягнути їх у війну.
Дякую. М.
Бо це вже як пряма загроза країні Азербайджан.
Ну, якимись іншими шляхами, не відкрито, але щось ми отримувати будемо, якусь допомогу. Але все, ще, ще будуть бити. От якщо ми говоримо про якісь такі політичні, ш- яке ми перше місто з вами дивилися? Чи друге?
Тернопіль,
І, і після Тернопіля ще щось дивилися. От які, я не пам'ятаю, де, от, оцих два міста, от там теж щось таке є, момент ем, не, не нашої країни.
Чернігів.
Ну, м,
Розглядається постанова про можливість виїжджати за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Чи ухвалять таку постанову?
ну, над нею поки працюю, чи буде вона ухвалена. Е, ще якісь зміни будуть після змін. М. Вона начебто йде ухвалена, але з якимось, е, м, з якимось розчаруванням. Тобто з однієї сторони виходить у мене і карта імператора, і карта правосуддя, тобто щось прям підписане може бути, да? Але е, дуже багато правок, і прям хтось може тиснути на те, щоб, ну, підписали це. Якісь можуть бути, знаєте, <clears throat> як для людей. Тобто ми вам, типу, дозволяємо, але є якісь умови, коли це невигідно робити. Ну, щось таке може бути, да? Тому що начебто і да, але п'ятірка пентаклів, ну, тобто неможливо буде невигідно виїжджати, але або е, не ті умови для того, щоб поїхати, повернутися. Ну, от якось буде некомфортно людям е, по цьому закону десь кудись виїжджати.
І ще дуже просять, я бачу, Хмельницьку область подивитися, ми не глянули з вами.
Транспорт, ну, дивіться, одні й ті самі карти виходять. Знову е, Ієрофант, знову імператриця, знову диявол, знову колесниця. Тобто будь-який транспорт, перевезення, е, сполучення. Колесниця ще інколи показує на якусь техніку таку велику або на будівлю велику, яка може, ну, яка працює, типу, ну не просто будинок, а коли щось як, м, м, доп- допоможіть мені, як це описати. М, Ну, як типу, начебто щось таке побудували, а воно, воно працює. Ну, тобто, як споруда якась.
Як завод, типу якась фабрика, щось таке побудували, працює.
Ні, як сама споруда може працювати. Я не знаю, як це пояснити. От як сама споруда може працювати.
Сама споруда може.
Ну, от, от щось, щось такого плану. І момент світла знову виходить у мене а, знову десятка кубків, карта дітей. Тобто це і про навчальні заклади, і про е, цивільне населення, і про воду. На жаль, виходить і карта імператриця, і п'ятірка мечів, і карта диявола. Тобто це жінки, діти, знову ж таки, можливо, щось пов'язане з нашим святом. От, велике бажання а, нашкодити, тому загроза, загроза є. Ну і відлюдник, знову це про світло.
Угу. Давайте, як завжди, чимось гарним ми закінчимо ефір, якусь гарну карту на найближчий тиждень для наших глядачів.
Давай. Для глядачів. Гарно. На цей тиждень. А це має бути як порада? Чи як, чи як що?
Ну, як порада, як передбачення, можливо.
М.
Як, як краще, думаєте?
Так, добре, це нехай буде м, порада, а я щас ще спитаю, ем, подія якась гарна. В найближчий час для глядачів, для українців подія гарна. Дуже цікаво, чому це гарна подія. Ну, таке собі. Ну, по-перше, якийсь обстріл дійсно м, готується. Не знаю, чому це гарна подія, але для нас вона потім виліється в якусь дуже класну допомогу. По-перше, це е, застереження, да, момент бути обережними, е, інформаційні якісь атаки, знову ж таки бути обережними. Чому це гарно, я не знаю, але ми маємо розуміти, що якщо щось інформаційно м, почнуть впливати, то чомусь для нас це гарно. Ну, якось так карти говорять. А, гарна новина для українців на найближчий час. Трійка мечів. А, якась не- <laughs> неприємна інформація для нас, на перший погляд, а, з приводу зустрічей, до речі, да, з приводу того, як там домовилися, не домовилися, е, вона йде м, для нас по Верховній Жриці. Е, Це означає, що справжні результати ніхто нам не розкаже. Знову ж таки, інформаційно можуть закидувати про все, що завгодно, а Верховна Жриця говорить про те, що результат він буде прихований на зараз, але трошки пізніше ви зрозумієте, чому це добре. Ну, тобто ви побачите справді, чому отак мало статися, а не так, як нам би всім хотілося. Е, В плані поради, Виходить карта закоханих, а закохані у нас завжди про голову і про серце. Якраз про те, що ми з вами говорили, е, про розум і про серце. Да? Тому е, будь-що, що ви бачите, будь-який вибір, який ви робите, робіть його, будь ласка, в балансі і голови, і серця. Тобто з розумінням наслідків, з розумінням того, що дійсно вам потрібно, але це має бути так прям і серцем, і головою.